Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський інститут вивчення війни у черговому аналізі подій на російсько-українському фронті підкреслює, що його експерти не побачили жодних доказів того, що російські війська змогли відновити достатню міці, щоб нанести реальну поразку українській армії на сході України і захопити всю територію Донецької області, щоб виконати завдання президента Росії Володимира Путіна і вийти на адміністративні кордони цього анексованого Росією українського регіону. Таким чином, реальних успіхів у російської армії не відбувається. І російський наступ, навіть якщо він розпочнеться навесні, не може закінчитися якимись реальними результатами, які призведуть до проблем у українській армії. А це означає, на думку Інституту вивчення війни, що більше можливостей для наступу є у українських збройних сил і вже наприкінці весни або влітку дві тисячі двадцять третього року, після того, як у складі української армії з'являться оці самі західні танки, українські військові отримують можливість для звільнення нових територій України, захоплених ворогом у період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять другого років. Таким чином, ми знову зустрічаємося із ситуацією, коли Володимир Путін та його генерали не усвідомлюють весь рівень задач, який повстав перед ними після нападу на Україну. І можуть сподіватися виключно на те, що кількість мобілізованих, яка збільшується із кожним тижнем, змінить ситуацію на користь російського генералітету. Однак насправді кількістю мобілізованих неможливо вирішити тих стратегічних задач, які були поставлені Володимиром Путіним ще рік тому. І очевидно, що російські генерали про це прекрасно знають, однак не доповідають своєму головнокомандувачу. До української столиці, як відомо, прибули єврокомісари. Саміту Україна-Європейський Союз передував абсолютно безпрецедентний саміт урядів, коли відбулося спільне засідання уряду України і Європейської комісії.
Досить рідко буває, що Єврокомісія майже у повному складі приїжджає до столиці держави кандидата у члени Євросоюзу. І я не пригадую такого спільного засідання національного уряду із Європейською комісією. Саме це засідання продемонструвало те, що сказав голова Європейської ради Шарль Мішель на прес-конференції після закінчення саміту Україна-Європейський Союз. Росія нас не залякає, Україна буде членом Європейського Союзу. Це не просто обіцянка європейського чиновника, а позиція цивілізованого світу перед російською загрозою. Є абсолютно очевидним, що в ситуації, що склалася у стосунках цивілізованого світу із Росією, погодитися з тим, щоб Росія диктувала свої правила гри цьому цивілізованому світу, це значить зануритися у період безкінечних війн і визнати пріоритет бажань диктатур. І в цій ситуації, звичайно, засідання саміту Європейський Союз Україна мала продемонструвати, що європейці готові до подальшого просування України до Європейського Союзу. Звісно, зараз важко собі уявити те, що сказав президент України Володимир Зеленський, що Україна хотіла б, щоб перемовини між Україною і Євросоюзом про вступ України до Є С почалися вже невдовзі. Очевидно, що процес перемовин може зайняти набагато більш довгий характер, ніж це хотілося б українським керівникам, та й процес підготування до самих перемовин також може зайняти час. Як відомо, самі перемовини проходять кілька років, і від надання статусу кандидата до надання статусу повноправного члена Європейського Союзу може пройти від десяти до двадцяти років. Однак ми живемо з вами у незвичайний час, у час гострої воєнної конфронтації, у час, коли цивілізований світ має робити вибір, чи готовий він до розповсюдження свого впливу на ті держави, які хотіли б стати частиною цивілізації, чи готовий йти на поступки російським забаганкам, але залишати разом із цим у Європі так звану сіру зону, яка, і тепер це вже не потрібно нікому доводити, як раніше, завжди буде зоною конфліктів, війн, загибелі людей, економічних і енергетичних катастроф, і таким чином отруювати всю реальність у цьому самому цивілізованому світі. Тим більше, що цивілізованому світу ще належить усвідомити весь той рівень загроз, який існує не тільки у зв'язку з Росією. Сьогодні стало відомо про те, що візит державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена до Китайської Народної Республіки, під час якого мала відбутися зустріч очільника американського дипломатичного відомства із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, відкладений. Відкладений тому, що американці знайшли у себе в небі китайську розвідувальну повітряну кулю, які неймовірні технології зараз використовуються для того, щоб дізнатися про секрети країн, які вважаються потенційними ворогами диктаторських режимів. І як одна повітряна куля може зруйнувати всі дипломатичні зусилля кількох місяців. Адже на цей візит Ентоні Блінкена до Китайської Народної Республіки покладалися великі сподівання. Сподівання пов'язані із знаходженням спільного знаменника у розумінні всіх тих викликів, які сьогодні існують і перед С Ш А, і перед Китайською Народною Республікою у зв'язку з безвідповідальними діями диктаторського режиму Володимира Путіна, який залишається важливим і неодмінним союзником китайських комуністів. І от тепер стало зрозуміло, що цей діалог буде відкладений принаймні до того моменту, поки не стане ясним, яка є сутність цієї розвідувальної місії. Дійсно, навіть в Пекіні визнали, що цей, ця куля є китайська, однак підкреслюють, що вона випадково, ну як це завжди буває, потрапила у повітряний простір Сполучених Штатів. Дуже часто повітряна розвідка просто руйнує всі зусилля по знаходженню спільного знаменника між державами, які підозрюють одна одну у нечесності. Згадаємо, як знаменита історія із У два та льотчиком Пауерсом фактично зруйнувала на довгі роки радянсько-американські взаємини. Однак є і візити, від яких навіть не очікуєш того, що під час перемовин відбувається. Маю на увазі візит прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху до Франції та його перемовини із президентом цієї країни Еммануелем Макроном. Під час цього візиту, звичайно, головною темою була ситуація на Близькому Сході. Це були непрості перемовини очільників Франції і Ізраїлю. Однак, коли мова дійшла до України, Нетаньяху несподівано сказав Макрону, про це повідомляє ізраїльське видання Times of Israel, що єврейська держава готова надати Україні воєнні засоби, однак не готова йти так далеко, щоб не дратувати Російську Федерацію, яка, як відомо, має значний вплив на ситуацію на Близькому Сході у зв'язку із знаходженням російських військ на території сусідньої з Ізраїлем Сирії. Це вперше ізраїльський прем'єр-міністр говорить про воєнні засоби, що є певним сигналом щодо зміни позиції Ізраїлю по відношенню до постачання зброї до України після року переконання в тому, що Ізраїль може надавати цій країні виключно гуманітарну допомогу. Так підкреслювало Міністерство закордонних справ Ізраїлю та й практично всі ізраїльські очільники цього часу. Однак тепер, як бачимо, ситуація змінюється. Наша країна може отримати ту допомогу від Ізраїлю, яку може не афішувати ізраїльський уряд. І це також може бути пов'язано із зростанням взаєморозуміння і співробітництва між двома диктаторськими режимами – Росії і Ірану. Та загроза, яка сьогодні пов'язана із іранською небезпекою, серйозно бентежить Ізраїль. Вибухи на іранських воєнних об'єктах стали серйозним сигналом Тегерану. Ми знаємо про ваші секрети і готові до вас йти. А тепер, коли Нетаньяху, хай не офіційно, хай не підтверджуючи цього на прес-конференції, говорить про можливість якихось військових поставок до України, це сигнал Москві. Якщо ви будете продовжувати свою працю із режимом Аятол, ми знайдемо можливість, як відповісти вам в Україні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!